Доброго дня! Урок номер 41. Тема уроку «Мішані числа», частина 2. На минулому уроці ви навчились виділяти цілу частину з неправильного дробу, у якого чисельник націло не ділиться на знаменник. Наприклад, 32 п'ятих дорівнює 6,2. За яким правилом мішане число можна перетворити у неправильний дріб, тобто виконати обернену операцію? У розв'язаній задачі мішане число 6,2 ми отримали внаслідок ділення числа 32 на 5. Отже, знаменник шуканого неправильного дробу дорівнює 5. Оскільки число 32 націло не ділиться на число 5, а ділиться з остачею, тому 32 поділити на 5 дорівнює 6, остача 2. За формулою знаходження діленого при діленні з остачею отримаємо 32 дорівнює 6 помножити на 5, додати 2. Для мішаного числа 6,2 це означає, що щоб знайти чисельник шуканого неправильного дробу, нам потрібно цілу частину помножити на знаменник дробової частини, до отриманого добутку додати чисельник дробованої частини. Шукане число, тобто 6 помножити на 5 дорівнює 30, додати 2 дорівнює 32 і є чисельником неправильного дробу. Отже, 6,2 дорівнює 32 п'ятих. Запам'ятайте правило перетворення мішаного числа у неправильний дріб. Щоб мішане число перетворити у неправильний дріб, треба цілу частину помножити на знаменник дробової частини і до отриманого добутку додати чисельник дробової частини. Ця сума є чисельником неправильного дробу, а його знаменник дорівнює знаменнику дробової частини мішаного числа. Задача номер 1. Перетворити у неправильний дріб числа. Перше 8,5, друге 1,4, третє 4,6, четверте 3,5 і п'яте 10,4. Отже, це вправа на використання правила, яке ми тільки що розглянули. Тому Щоб перетворити, наприклад, перше мішане число в неправильний дріб, знаменник ми залишимо той самий. Щоб знайти чисельник, цілу частину помножимо на знаменник дробової частини і додамо чисельник дробової частини. Отримаємо 48 додати 5 дорівнює 53. Отже, 8,5 дорівнює 53 шостих. Наприклад, п'ятий приклад. 10,4 дорівнює. Знаменник залишається той самий. При виконанні двох дій, тобто цілу частину помножимо на знаменник дробової частини, додамо чисельник дробової частини, отримаємо 90, додати 4 дорівнює 94. Отже, 10,4 дорівнює 94 дев'ятих. Розгляньте, будь ласка, другий, третій і четвертий приклади самостійно. Задача номер 2. Записати у вигляді неправильного дробу мішане число а цілих 2 п'ятих, якщо перше а дорівнює 1, друге а дорівнює 10, третє а дорівнює 21, четверте а дорівнює 24 і п'яте а дорівнює 100. Виконаємо підстановку замість цілої частини а даного числа. Отримаємо. Перше, якщо а дорівнює одиниці, отримаємо мішане число 1,2. Запишемо його у вигляді неправильного дробу. Користуючись правилом, яке ми розглянули, цілу частину, ще раз повторю, помножимо на знаменник, додамо чисельник, отримаємо 5 додати 2. Отже, правильна відповідь у першому прикладі 7 п'ятих. Якщо а дорівнює 10, мішане число 10,2 перетворимо у неправильний дріб послідовною кількістю операцій, отримаємо 50 додати 2 дорівнює 52, чисельник неправильного дробу. Отже, 10,2 дорівнює 52 п'ятих. Перетворення в третьому, в четвертому і в п'ятому пропоную вам виконати самостійно. Задача номер 3. При якому значенні х виконується рівність? Перше. Х поділити на 8 дорівнює 3 третіх. Друге. Х поділити на 8 дорівнює 2,3 восьмих. Третє. Х поділити на 8 дорівнює 1 додати 7 восьмих. Якщо уважно розглянути першу рівність, то неправильний дріб 3 третіх можна подати у іншому вигляді.
Ви знаєте, що 3 третіх дорівнює одиниці. Можна дріб подати у вигляді частки х поділити на 8. Використавши правило для знаходження невідомого діленого, отримаємо х дорівнює 1 помножити на 8, х дорівнює 8. Отже, перша рівність виконується, якщо х дорівнює 8. Попрацюємо із другою рівністю. Перетворимо мішане число в неправильний дріб. Отримаємо х поділити на 8 дорівнює 19 восьмих. Якщо у нас є рівність двох звичайних дробів, знаменники яких рівні, можна зробити висновок, що х дорівнює 19. Тобто друга рівність буде правильною або виконується, якщо х дорівнює 19. Пропоную вам із третьою рівністю попрацювати самостійно. Задача номер 4. Яке найбільше натуральне число задовольняє нерівність? Перше. N менше, ніж дріб 123 тридцятих. Друге. Дріб 198 п'ятнадцятих більше, ніж n. Розберемо детально першу вправу. Перетворимо неправильний дріб 123 тридцятих у мішане число. Для цього виконаємо в стовпчик дію ділення, 123 поділимо на 4 і отримаємо 4,3. Маємо. Дана нерівність набере такого вигляду: n менше, ніж 4,3. В умові задачі запитують, яке найбільше натуральне число задовольняє ось цю нерівність. Взагалі є декілька натуральних чисел, які задовольняють цю нерівність. Пригадаємо, найменшим натуральним числом є число 1. Виконаємо перевірку. Одиничка дійсно менша, ніж 4,3. Аналогічними міркуваннями зрозуміло, що і натуральне число 2 задовольняє цю нерівність, також натуральне число 3 задовольняє цю нерівність, також число 4, а вже п'ятірка буде більшою, ніж 4,3. Оскільки нас серед натуральних чисел просять вибрати найбільше, ним є число 4. Попрацюйте, будь ласка, із другою нерівністю самостійно.
Задача номер 5. Скільки автомашин вантажністю 3 тонни необхідно, щоб перевезти? Перше. 20 тонн цегли. Друге. 32 тонни піску. Третє. 37 тонн пшениці. Зрозуміло, щоб дізнатися, скільки автомашин потрібно, нам треба масу нашого вантажу поділити на вантажність однієї автомашини. Тобто, перше, 20 поділимо на 3. Запишемо цю частку у вигляді неправильного дробу. Виділимо цілу і дробову частину. Але ж не може бути 6,1 третя автомашини. Їх може бути або 6, або 7. Зрозуміло, що 6 автомашин буде замало для перевезення такої кількості вантажу. Отже, необхідно 7 автомашин. Друге. Аналогічними міркуваннями 32 поділимо на 3. Отримаємо 32 третіх. Виділимо цілу частину, це дорівнює 10,2 третіх. Отже, необхідно 11 автомашин. Визначте, будь ласка, кількість автомашин у третьому випадку самостійно. А зараз декілька цікавих фактів з історії математики. А чи знаєте ви, що запис дробів за допомогою чисельника і знаменника з'явився у стародавній Греції? Лише греки чисельник писали знизу, а знаменник зверху. Дроби у звичайному для нас вигляді вперше стали записувати індуси близько 1500 років тому, але вони не писали риску дробу. Риска дробу увійшла в обіг лише близько 300 років тому. Першим європейським ученим, який став використовувати і поширювати сучасний запис дробів, був італійський купець і мандрівник Фібоначчі. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення!